За зберігання холодної зброї та наркотиків чоловік міг би опинитись за ґратами. Не дивлячись, що звинувачення серйозні, Рівненський районний суд присудив п'ять років ув'язнення та звільнив від відбування призначеного покарання з призначенням на два роки іспитового строку. Мешканець Рівненщини знов у суді, на цей раз у Волинському апеляційному, бо прокуратура вважає покарання для нього занадто м'яке.
Просить судове рішення в частині призначеного покарання скасувати, постановити новий вирок, яким призначити Наумчуку покарання у виді позбавлення волі на строк п'ять років.
Зазначаю, що судом належним чином нараховано ту кількість наркотичної психотропної речовини, яка була вилучена в ході огляду.
В багажнику автівки віз металеву палицю, яку правоохоронці розцінили як холодну зброю. А під капотом чоловік в паперовому згортку зберігав майже шістдесят два грами метамфетаміну. Це вважається зберіганням наркотичних речовин в особливо великих розмірах і є тяжким злочином.
Мій підзахисний в ході досудового слідства вину повністю визнав та е, вказав, що всіляко буде сприяти розкриттю злочину.
То раніше обвинувачений був залежний, але пролікувався і наразі чистий, каже адвокат. Крім того, слідчим повідомив ай пі-канали, де замовляв наркотики, влаштувався на ес те о адміністратором, одружений та має малолітнього сина.
Наумчук в своїй діяльності ремонтує транспортний засіб, який е, в подальшому е, приймає участь у бойових діях. Обвинувачений Наумчук прийняв хрещення і став повноцінним місіонером Православної церкви України.
Ще адвокат посилається на стан здоров'я новоспеченого місіонера. Мовляв, важко буде його клієнту, якщо ув'язнять.
Впав з даху дев'ятого поверху, внаслідок чого, відповідно до епікризів, які були мною надані, отримав множинні травми, а саме розрив селезінку, хірургічне виділення та компресивний перелом хребта. Також удалялися хребці.
А навіщо вам в такій кількості амфетамін?
Бо вживав, була ціна, ну, якби, і на довгий період мав. Тобто
Це ви ці травми отримали до вчинення інкримінованого?
до дві тисячі дев'ятому році.
Всі кримінальні провадження були вже після того, як ви отримали травму, так?
Так, так.
А палиця металева вам навіщо? До машини. Тим більше, що
А я не знав, що це, ну, холодна зброя, переоцінив своє життя.
Ще на суді стало відомо про пістолет, який теж знайшли при обшуку в Артема Наумчика. Чоловік каже, знайшов і залишив для самооборони, стріляє гумовими кулями. Однак, зважаючи на всі обставини, апеляційний суд залишив скаргу прокурора без задоволення. Вже після засідання чоловік посилається на свій життєвий приклад і дає напуття тим, хто стоїть на роздоріжжі.
Я став на шлях виправлення та не буду більше, ну, порушувати закону, переступати цю межу, то це так і є. А людям, людям скажу, люди, одумайтесь просто, подумайте про своїх рідних.
Ольга Ганич, телеканал Аверс.